Вас вітає Луч. Лот номер сімнадцять. Ви впізнали, хто це? Джорджіо Армані. І це означає, що ми показуємо лот номер сімнадцять, чоловічий одяг від Emporio Armani та Sandro Paris. Лот дев'ятнадцять одиничок, невеличкий. Дві третини лоту – це Armani і одна третина Sandro. Ці одиниці, що зараз ми показували, це все Armani. Світшот Sandro. Розміри в лоті будуть різні, від невеличких до таких великих. Поло від Sandro. Якщо вас цікавить е, кожна модель, який розмір, телефонуйте, ми прокоментуємо індивідуально. Sandro, біла сорочка. Джинси е, з такими чи м, подряпані, чи з плямками, такі е, потертості, да, вони будуть в кожному лоті по одній одиниці. Далі, ось ці поло, дві-три одиниці в кожному лоті, чорні поло. І тільки в розмірі S вони. А так лоти дуже-дуже один від одного відрізняються. Тому, щоб обрати собі ідеальний лот, телефонуйте, передивляйтесь. Супер якість і супер ціна, хочу сказати. Це також Armani, тоненький-тоненький джинс. Ще одна сорочка від Sandro. Білі джинси від Sandro. Білі джинси будуть в кожному лоті. Поло Armani. І остання одиничка – це у нас е, піджак від Sandro. Отже, лот номер сімнадцять, в ньому дев'ятнадцять одиничок. Супер ціна, супер пропозиція.